Як не боятися камери і легко писати розмовні відео. Я Hanna Havrysh, медіатренерка, виховала багатьох українських тележурналістів і вашим улюбленим телеведучим допомогла звучати більш впевнено, переконливо та розкуто в кадрі. Отож, я знаю, щоб звучати впевнено в кадрі, потрібно пройти три етапи. Дивіться, перше – це завжди заперечення. Я не знаю людину, яка з першого разу, першого дублю так легко виступає. Всі проходять певні торги з самим собою, і ось так людина починає себе знімати. Результат найчастіше не подобається нікому. Бо ви бачите всі недоліки, не подобається, як звучить ваш голос, ви маєте претензії до якихось проявів. Так, на цьому етапі дуже часто люди відкидають телефон і, власне, цю ідею писати розмовні відео. Але з часом ви знову згадуєте, що вони продають, що це потрібно для розвитку бізнесу, для розвитку блогу, і пробуєте далі. Так ви доходите до другого етапу, який називається практика, де ви вже частіше пишете себе на відео, не завжди виставляєте, але поступово досліджуєте себе, змінюєте якісь звички, працюєте з своїми проявами, і так на це вже можна дивитись. Ви насмілюєтесь виставити перші відео і отримуєте перший зворотний зв'язок. Вас це мотивує, ви зростаєте, ви робите це частинкою вашого ритуалу і доходите до третього етапу. А на третьому етапі ви вже справжній профі. Камера для вас – це друг і засіб вашого бізнесу. А ваші підписники з задоволенням дивляться, лайкають і купують. Щоб допомогти вам швидше пройти всі три етапи, я створила курс "В кадрі". Він для того, щоб ви почали легко знімати ваші розмовні відео, поширювати свої ідеї, продавати та впливати. Долучайтеся!